Добрий день.
Добрий день.
Ну це ж ветка не отсюда.
Та дідько його знає. Що їх сюди.
Це ж не з п'ятиетажок ці ветки постягували, так же?
Так тягаю весь.
Просто бачив, що люди підходять і питають, кажуть, що його зробити, щоб оці ветки не носили сюди до мусорки. Мусорки пусті. Це ж сюди.
Ну, сьогодні ось не знаю, там вивозять на дорозі. Ось тільки вивезуть і в 5 повну, і в 5, де воно.
І знову, да, замість того, щоб придумати, як це рішати питання, вони намагаються витягнути сюди, бо там же ж вдома треба або палити, або якось інакше його.
А де воно береться? Да, де воно береться? Ну, знаєш, як казали не раз, що бери меру, бери з усього посілка за мусор, так як за нас гроші.
Ну да.
Всі однак сюди возять. Ще й токарівці.
Тоді буде правильно.
І буде менше нам, ви не будете безпреривно додавати, бо, понятно, бензин пішов, не розходують. А ті везуть і везуть. З усіх бери.
Ну да.
З усього.
Граждане, алкоголики, хулиганы, тунеядцы. Кто хочет сегодня поработать?
Два кольори мої, два кольори.
Думай. Те.